Барух Ашем, вітаю!
Барух Ашем, здравствуйте, Рав Носан Шерман Шлита в своем вступлении книги «Эмуна и Битахон» в разделе «Чудеса и природа» разбирает награду, которую Тора обещает человеку, который будет учить Тору и соблюдать заповеди.
Рав Носен Шерман Шліта у своєму вступі до книги «Емуна і Бiтахон» у розділі «Чудеса і природа» розглядає нагороду, яку Тора обіцяє людині, що вивчає Тору та дотримується заповідей.
Об этой награде сказано в двух местах: Вайкра двадцать шесть, строчка от третьего до тринадцатого, и книга Дварим двадцать восемь, строчки от первой до четырнадцатой.
Про цю нагороду сказано у двох місцях: Ваїкра, двадцять шість, вірші з третього по тринадцятий і книга Дварім, двадцять вісім, вірші з першого по чотирнадцятий.
И он приводит комментарий Рамбана Нахманида, который подмечает, что благословление за изучение Торы, исполнение заповедей не соответствует вот этой награде.
Він наводить коментар Рамбана Нахманіда, який зауважує, що благословення за вивчення Тори і виконання заповідей не відповідає цій нагороді.
Не соответствует.
Не відповідає. Ми б очікували, що людина, яка вивчає Тору та виконує заповіді, тобто духовні речі, отримає духовну нагороду.
Мы бы ожидали, что человек за изучение Торы, за исполнение заповедей, духовных вещей, он бы получил духовную награду, близость ко, ко Всевышнему в этом мире, огромная, огромная духовная награда в мире грядущем.
Близькість до Всевишнього в цьому світі, величезну духовну винагороду в майбутньому світі.
И в то же время мы, если мы посмотрим на эти псуким, там ничего такого не сказано из этого, о, о духовной награде.
Водночас, якщо поглянути на ці псуким, там нічого подібного не сказано про духовну винагороду.
Там наоборот, все, что в этих двадцати четырёх строках сказано, а только о физической награде, а что у вас будет потомство, что у вас будет богатство, что у вас будет стада, что у вас будет урожай, что вы будете побеждать своих врагов.
Навпаки, у всіх цих двадцяти чотирьох рядках йдеться лише про матеріальні винагороди. Що у вас буде потомство, буде багатство, будуть стада, рясний урожай, і ви перемагатиме своїх ворогів.
И он приводит пример, это то же самое, как лучшему студенту в Ешивы сказать, что награда тебе будет, что будет тренером в футбольной команде.
Він наводить приклад, це те ж саме, як найкращому студенту в Єшиві сказали, що його нагорода – це стати тренером футбольної команди.
В чем связь?
Де ж тут зв'язок? І він пояснює наступне.
И он объясняет следующее, что Рамбан нам говорит, что Торе не надо было говорить, что за изучение Торы и исполнение заповедей человек получит духовную награду.
Рамбан каже, що Торі не потрібно було навіть згадувати, що за вивчення Тори й дотримання заповідей людина отримає духовну нагороду. Це очевидно.
Это понятно, естественно, за духовное человек получает духовное.
За духовне людина отримує духовне.
Это и так понятно.
Це і так зрозуміло.
В чем такой большой секрет или такое чудо, если цадык получит награду в мире грядущем?
У чому ж тут секрет або диво, якщо цадик отримає нагороду в майбутньому світі?
Это и так понятно.
Це і так зрозуміло.
Но что непонятно, поэтому Тора нам должна была объяснить, что если человек, он занимается Торой постоянно, целый день он исполняет заповеди, у него совсем мало времени за заниматься бизнесом, где-то работать в, в этом мире, да, то есть что Тора обещает, что у него будет удача, что Всевышний ему, ему пошлет огромную удачу, несмотря ни на что, несмотря на ни на какие природные факторы этого человека, этого будет благосостояние.
А ось що незрозуміле, і тому Тора мусила це пояснити. Якщо людина постійно займається Торою, весь день виконує заповіді, в неї майже немає часу на бізнес, на роботу в цьому світі. Тобто Тора обіцяє, що у такої людини буде успіх. Що Всевишній пошле їй величезну удачу, незважаючи ні на що, ні на які природні фактори. У цієї людини буде благополуччя.
И вот это действительно чудо.
І це справжнє диво, людина отримає всі ці матеріальні благословення в цьому світі як нагороду за те,
И человек получит вот эти все материальные благословения в этом мире, как в награду за то, что он изучает Тору и соблюдает заповеди, а благодаря его битахону.
що вона вивчає Тору і дотримується заповідей, завдяки своєму бітахону. Бітахон – це довіра до Всевишнього, що я виконую його волю, і він виконує всі обіцянки, які дав нам у Торі.
Битахон – это доверие ко Всевышнему, что я делаю то, что он сказал, и он исполнит все свои обещания, которые он, он нам перечислил в Торе. Учитесь вместе с нами и будьте святы.
Вчіться разом з нами і будьте святі.